Йоганн Себастьян Бах написав 8 клавірних концертів. Вважається, що він їх створював для виконання зі своїми синами. Тепер концерт Баха для чотирьох клавірів та камерного оркестру грають студенти Криворізького музичного коледжу. Такі концерти мають свої особливості, розповідають педагоги закладу.
По-перше, партії клавіра і камерного оркестру вони були рівнозначні, і диригента як такового не було. Його роль виконував або піаніст, або перша скрипка.
Роль першої скрипки виконує викладач коледжу Дмитро Дядюн. Каже, музикантам важливо дарувати музику людям, а для цього необхідно йти до слухача. Відтак участь у другому всеукраїнському конкурсі фортепіанної музики, навіть онлайн, для студентів це як ковток свіжого повітря.
Саме коли ми вживу граємо один з одним, з'являється ця музика, цей такий запал, азарт, і нам це подобається, і ми дуже надіємося, що і людям, які будуть нас слухати, теж це буде подобатися.
Інколи ми збиралися лише колективом піаністів і розбирали кожну ноту, кожний такт, частину та епізод, їх співзвуччя. І це було дуже захоплююче.
Поки наші захисники боронять країну, люди мистецтва зберігають культуру, вважає Катерина. Вона в концерті грає партію першого рояля.
Ми, як нове покоління, маємо її відроджувати і покращувати, щоб вона процвітала і була на рівні з іншими європейськими культурами.
Найкращі музичні відео відберуться у Харкові після 20 грудня. Тоді і стануть відомі переможці. Аліна Чистосердова, Артем Кравченко, Олексій Васильченко. Цей день.